Розділ 16. Проспав я до самого ранку і, можливо, спав би ще довше, якби якась нагла пика не почала мене лоскотати під носом. Я відкрив очі і від несподіванки ледь не підскочив на місці. Виявляється, в цьому світі, як і в нашому, існують такі створіння, як коти, і один із них чи то мене нюхав, підозрюючи в розкраданні стратегічних запасів валер'янки, чи то він просто від переповнюючих його почуттів ліз до мене з поцілунками. Розбиратися в цьому питанні я не став, а просто погладив вусату наглу руду пику і почув у відповідь вдячне муркотіння. Так ми пролежали з ним ще хвилин 15, поки не почули заклики Барука до сніданку. Хвостатий відреагував першим. Він встав, потягнувся, лизнув мене ще раз на прощання в ніс і пішов, мабуть, за своєю порцією молока чи сметани. Мені ж нічого не залишалося, як поквапитися за ним. Виявилось, що то я один такий соня і можу спати добами, бо всі інші мої супутники вже були за столом на подвір'ї, залишивши мені одне вільне місце біля Каті, на яке я й промостився. Ну, якщо всі в зборі, почав свою промову орк, то пропоную відсвяткувати нарешті вдале повернення на грішну землю двох наших друзів і випити за них це маленьке барило чудового духмяного вина, що стоїть поруч нас і чекає на свою порцію схвалення. Ніхто сперечатися не став, і всі одночасно підняли бокали і випили насправді чудового вина, яке, певно, навмисно зберігалося для таких святкових випадків. Ну, якщо ми вже святкуємо наш порятунок, то чому з нами зараз немає головних героїв цього свята? Брука і Друка, в тему запитала Дана. Може, було б варто їх запросити за стіл? Може, і варто, але вони не прийдуть, відповів їй Барук. Вони чомусь на застілля не ходять. Я вже навіть міркую собі, що, можливо, вони взагалі не питущі. А ви пробували їх сьогодні запросити? Продовжила гнути свою лінію Дана. Ні, але, гадаю, то марна справа. Якщо навіть зараз когось за ними послати і вони все ж надумають прийти, то це буде не скоріше обіду, пояснив орк. Тому, думаю, варто продовжувати без них. А може все ж запросити? Не вгамовувалася домова. Бо якось зовсім негарно виходить. Ми тут будемо сидіти за столом, пити, їсти, а вони так і будуть продовжувати стояти біля воріт, як бідні родичі. Всі обернулися і справді побачили двох тролів, що в нерішучості переминалися з ноги на ногу, боячись порушити нашу трапезу.
Тьху ти, що ж ти одразу не сказала, що вони вже тут? Барок встав і попрямував до знайомих. Дивний якийсь орк, я ніби зразу запропонувала їх запросити за наш стіл, повела здивовано плечима Дана. Не переймайся, вирішив заспокоїти її Уч. Він просто не зовсім належно тебе зрозумів. Якщо чесно, то я також не відразу зрозумів, чого ти так наполягаєш, поки не побачив їх біля воріт. Ага, то виходить, я ще й не вмію належним чином висловлюватися, ще більше обурилася Дана. Да ну тебе, тільки й знайшов, що на це відповісти Уч, важко видихнувши і махнувши на все рукою. Дана хотіла ще щось відповісти йому, але не встигла. Барок ледь не силоміць притягнув до столу Брука з Друком. Я сказав, сідайте, і ніякі відмовки сьогодні не приймаються, скомандував орк. Ми всі трохи посунулись, зробивши місце за столом для тролів. Ті вибачились і сіли поміж нас. Наливайте всі, зараз будемо споювати тролів, ще ні разу їх не бачив п'яними, задоволено потираючи руки, розпорядився Барок. Брук і Друк ще щось там намагалися заперечити, але, змирившись із лихою долею, підняли келихи разом зі всіма. Ну, раз уже почалась така серйозна п'янка, то мушу сказати й свій тост, піднявшись, повідомив Грен. Я хочу випити за всіх тут присутніх, з ким мені доводиться смакувати це чудове вино. Також я дуже радий, що зміг скористатися такою нагодою покинути на деякий час замок завдяки вельмишановній Дані та подорожувати з вами. А також хотів би, щоб наша подорож завершилась успіхом і всі досягли своєї мети. Усі схвально його підтримали і осушили келихи. На душі зразу потеплішало, в голові захмеліло, а ще через кілька келихів узагалі захотілося всіх обійняти, а особливо Катю, і нікуди її від себе не відпускати. Але то було не на часі, бо тривало застілля. Ми це, чого насправді прийшли, озвався до цього часу мовчазний Брук. Ми чули, що ви до Довгобородого зібралися, то правда? Точно, захмелілим голосом підтвердив Уч. Саме до нього. А можна піти з вами? Без питань, за всіх відповів Уч, але проти ніби ніхто й не був. Ну, тоді треба ще випити за нових супутників, запропонував Фін. І знову сперечатися ніхто не став, та й навіщо, якщо всім зараз так добре, а про завтра думати ніхто не мав наміру. А ви що, не знаєте, де він живе? Поцікавилась Дана. Його ж домівка ніби не так далеко від того місця, де ми вас перший раз зустріли. Знаємо. А чого ж тоді самі до нього не сходите, здивувався Муня. Так ми того, як би то сказати, ну, просто боїмося, зізналися тролі. А ви ніби вже в нього були, і він вас вже знає.
Ага, знає, і був дуже нас радий бачити, а ми дали дьору й не спромоглися навіть привітатися і познайомитись, як виховані істоти, подумав я про себе, але розголошувати свої думки вголос не став. А що вам від нього потрібно? Продовжила розпитувати Дана. Та хочемо з ним порадитись. Кажуть, він багато знає і дуже мудрий, відповів друг. Правду кажуть, підтвердив Грен. Я тому також до нього йду. Може, він і мене чого навчить та порадить. Велика ж у вас компанія до нього зібралась, що він часом сам вас усіх не злякався, як така банда до нього в помешкання вломиться, обізвався Барук. Але сподіваюсь, ви всі знайдете в нього те, що шукаєте, за це і вип'ємо. Барило вина прискореними темпами спорожнювалось. Жінки почали виясняти, як краще запікати курча в якомусь там вишуканому соусі, а Барук недвозначно почав натякати, що не слід зволікати і треба знову йти на полювання в його засіки на березі річки. Хоч Фін із Бруком, Друком і Греном не зовсім розуміли, на яке таке полювання ми намилились в такому стані, але сперечатися сильно не стали і пішли з нами за компанію. Пройшовши галявину і заглибившись в ліс на метрів 300, ми опинилися на березі річки, а точніше на обриві над берегом річки. Певно, звідси і вчився минулого разу літати Муня. Біля краю урвища була прилаштована альтанка зі столом і лавками, з якої відкривався чудовий вигляд на річку і берег навпроти. «Чекайте тут», – скомандував Барук і, відійшовши метрів на 10, підняв невеликий люк із землі і зник у своєму погребі. Через хвилину він же вертався, тримаючи в одній руці 3-літрову банку самогону, а в іншій – коробочку з чарками. Тільки тепер до мене дійшло, що на цей раз нам навряд чи вдасться звідси вибратись на своїх двох, не кажучи вже про те, щоб потім хоч щось пам'ятати, але вмикати задню вже було запізно. Орк все поставив на стіл і пішов у погреб вдруге, певно, за закускою. Я не помилився, ще за хвилину на столику лежала найкраща закуска під самогон, чималих розмірів кусень сала, цибулька і квашені огірки. Це все на скору руку було порізано і розлито по чарках. «Ну, будьмо», не відкладаючи в довгу шухляду церемонії, сказав Барук, потім, глибоко видихнувши повітря, перехилив у себе вміст чарки, видихнув і з насолодою прокряхтів, після чого взяв огірок, ним занюхав, відкусив і вже потім взявся за сало з цибулею, не забуваючи її мукати в сіль. Всі вирішили повторити цю процедуру за ним, але не всім вдалося це зробити з такою ж легкістю і насолодою. Я з Фіном закашлялися, а в Грена, певно, з незвички до такої міцності очі почали вилазити з орбіт, і він став ловити повітря розкритим ротом, як риба, яку викинули на берег, але якось то поборов, заївши зразу двома огірками, які завбачливо запхав йому уч. Як це не дивно, але Брук із Руком навіть не скривилися, а Орк казав, що вони не вживають спиртне.
Що то було? Прийшовши до тями, запитав Грен. Де? Не зрозумів Барок. Що ми тільки що випили? Самогон. Круто, я ще таке не пив і думав, що здохну, але зараз готовий навіть повторити. Треба буде не забути собі рецепт занотувати, тож у замку буде повна бомба, якщо вдасться приготувати. Його не готують, а женуть, вирішив помудрувати домовий. Але повторити можна, то нараз, погодився уч і взявся за слоїк. Стоп! Зупинив я процедуру розливу. Треба зробити перерву, бо скоро серед нас не залишиться взагалі розумних істот і перетворимося в колоди. Не страшно, я вас якось дотарабаню до подвір'я, безпечно заспокоїв мене Муня. Але перерву і справді можна зробити. А що ж ми тоді будемо робити? Поцікавився Барок. Ну, якщо ми вже йшли на полювання, то може тоді цим і займемося, гикнувши, запропонував друг. Гарна ідея, погодився я. Муня, йди подивися, чи під урвищем десь знову кабан не лежить. А що, має? Здивовано поцікавився Грен. Минулого разу був, пояснив я. Ясно, то ви вже не перший раз так полюєте. Я все добре зрозумів. Точно, підтвердив уч. Муня, підійшовши до краю урвища, перехилився, і тільки ми встигли щось сказати, як дракона голова переважила, і він зник з поля нашого зору, полетівши донизу. Ми так і заклякли з відкритими ротами, доки не почули знизу смачне «гуп», після чого пролунав голос. Твою ж мать, а кажуть, що два рази в одну річку не увійдеш. То добре, свариться, значить живий, але щось полюбляє він те урвище падати, чи йому там медом намащено. Муня, ти часом нічого собі там не зламав? Поцікавився я. Ніби ні, а от кабана знову роздушив, повідомив дракон. Здуріти можна, захоплено обізвався Барук. Та з вами, мужики, одне задоволення на полювання ходити. І кабан завжди свіжий є, і я завжди п'яний в дрова. Може, мені взагалі вас нікуди не відпускати, будете мені по господарству допомагати, а раз на тиждень будемо так на полювання ходити, запропонував він. Пропозиція заманлива, погодився Уч. Ми над тим якось подумаємо, коли протверезіємо. Ага, якщо не забудемо, підтримав його Фін. Якщо ви все-таки прийшли на полювання, то може все ж піднімете свої ліниві дупи і допоможете дракону цю роздушену тушу дотягнути до столу, гукнув Муня. Бажання вставати ні в кого чомусь не виникло. На цей важкий крок спромоглися тільки Брук із Друком, і то було добре видно, що їхня хода бачила й кращі часи. Ще через декілька хвилин з важким кректанням туша була доставлена на місце призначення, і всі знову зібралися біля столу.
Ну що, завдале полювання? Запропонував новий привід випити Грен. Без питань, підтримав його Барок і взявся за розлив самогону. Дарма ми не зробили довшу перерву, бо все, що я встиг запам'ятати, то як випили, потім вирішили повторити, і тут мене вирубало. Не знаю, що я робив, що казав, чи вже просто лежав під столом. Гадаю, завтра мені хтось про це розповість. Але зараз запис відключився, і пам'ять на жорсткому диску закінчилась.